Виклики для корінних народів обговорюють сьогодні на конференції у Києві. Вона має назву «Crimea Global», бо для України усе почалося саме із захоплення Криму. Чому цей досвід може бути цікавий і важливий іншим країнам, які також стикаються з агресією? Питаємо у Ельвіни Сеїтбулаєвої. Вона працює на конференції. Ельвіно, вітаю і тобі слово.
Вітаю. Міжнародна конференція розпочалася з викликів для корінних народів світу. Тут представлено кілька таких народів, зокрема, життя корінних народів Бразилії пов'язане з природою. Вони виступають проти знищення дерев, лісів та інших природних ресурсів. Корінні народи єзиди, які живуть на півночі Іраку, їх переслідують за віросповідання. А щодо представників Судану, вони потерпають від війни і живуть в таборах для біженців. А ось Крим, там живуть корінні народи, це кримські татари, вони потерпають саме від російської агресії, саме репресії.
Сьогодні є захоплення нашої землі російським ворогом. Російським ворогом, який нас знищує протягом майже 200, більше ніж 240 років. І знову це в нашій новітній історії повторюється. Це сьогодні найголовне. І треба звільнювати Крим, і інакше просто немає майбутнього у кримськотатарського народу.
Крим вже майже 11 років знаходиться під окупацією Росії. За ці роки було заарештовано, за даними представниці президента України в Криму, 218 громадян України. Більшість з них – це кримські татари. Обшуки за політичні та релігійні погляди тривають і досі. І от сьогодні стало відомо щодо зникнення кримської татарки. Вона головна редакторка дитячого журналу. Її викрили вчора троє невідомих людей. Тобто ті обшуки та арешти, і ці репресії, вони тривають і досі. І саме залучення півдня, саме залучення на конференцію глобального півдня для того, щоб привернути увагу, що відбувається в тимчасово окупованому Криму та в Україні загалом.
Країни глобального півдня ми в тому числі активно залучаємо питання звільнення наших військовополонених або цивільних заручників, зокрема, це країни Перської затоки в першу чергу. Тому, звісно, що для нас дуже важливо говорити, що Україну підтримують не лише так звані західні демократії, західний світ, але і загалом весь світ більш в глобальному плані.
І міжнародна конференція, вона сьогодні вже триває другий день, і за ці 2 дні тут взяли участь понад 100 експертів. Така інформація на даний момент.
Ельвіно, дякую. Ельвіна Сеїтбулаєва про роботу конференції «Crimea Global», де говорять, зокрема, про звільнення українських військовополонених або цивільних заручників Росії.